А в трієчок трійка кубків, якась приємна зустріч, якась коаліція, може, співпраця, союз може бути якийсь, знаєте, такий, ну, щось таке, сообразим на троїх. <laughs> Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в цій енергії емоційного свята, я б сказала, зустрічі, радощі, від якогось совмісного. Давайте подивимося, чому, яка причина, що ви будете е, в трійки кубків. Ну, це якась у вас, повно, прям така якась щастя, гармонія. Можливо, може, в когось дійсно якесь святкування, сімейне свято навіть, зустріч якась сімейна, по сімейному. Можливо, вона була в якомусь там, ем, ну, довго, наприклад, не бачилися чи не зустрічалися і можете зустрітися. Да, нарешті воно якось можливість, що ви зустрілися, і за одним великим столом сімейна карта випадає. Це якась зустріч е, сімейного такого. А можливо, а можливо, це ваше емоційне. Ні, от як все ж таки, якась довго чекали, довго чекали, сімейна карта. Можливо, в когось дійсно тут свадьба, вінчання, щось таке, сватини, родини, крестини, якесь сімейне свято, яке от воно довго чекали його, нарешті воно було в обмеженні, неможливо, а тепер нарешті воно здійснилося. І ви отримали те, що хочете, да? Якось таке буде. Ну, щось, щось приємне. Але як, такий день, якийсь вівторка, все ж таки якесь святкування. Приємної зустрічі, приємне м- родинне свято. Отак мені щось хочеться сказати. Не знаю. Але це якось отак. Можливо, навіть зустріч, яка, можливо, бу, не, не повинна була статися, а потім якось воно складеться, якось будете радуватися цьому. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Для алгоритмів Ютуба це дуже-дуже важливо, щоб мої відео попадали в рекомендовані. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочки енергія королеви мечів. Холодний розчот, логіка, правдолюбство, щось таке, знаєте, немає, беземоційність, строгість, аналіз, контроль. Оце все буде в такому якомусь дні.